Боже, Тобі належить пісня в Сіоні, і моя обітниця Тобі буде виконана в Єрусалимі. Почуй молитву мою, бо Ти прихисток для кожної людини. Переповнили нас беззаконні діла, але Ти пробачиш злочини наші. Блаженний, кого Ти обрав і наблизив, він житиме у дворах Твоїх. Ми будемо насичуватися благами дому Твого, святого храму Твого. Ти дивовижний у правосудді. Дай же нам відповідь, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі і тих, що далеко в морі. Ти поставив гори силою своєю, Ти підперезаний могутністю, Ти приборкуєш шум морів і гуркіт хвиль його. Ось від чого тремтять народи і бояться знамень Твоїх, ті, що живуть на краях землі, де світанки й заходи Ти спонукаєш до хвали. Ти відвідуєш землю і напуваєш її, щедро збагачуєш її. Ріка Божа сповнюється водою, так Ти готуєш землю, щоб дати хліб народу своєму. Ти напуваєш борозни її, примножуєш плоди її. Від крапель дощу в радості родить вона колосся. Ти благословляєш і увінчуєш рік благості Твоєї, і поля Твої рясніють туком. Пустельні пасовища точать воду, і пагорби оперізуються радістю, низини вдягаються отарами, і долини наповнюються хлібом, вигукують і співають. Викликуй Богові, вся земле, співайте імені Його, воздайте Йому хвалу і славу. Скажіть Богові, які страшні діла Твої, від явлення великої сили Твоєї підкорилися Тобі вороги Твої. Уся земля нехай поклониться Тобі, і співає Тобі, нехай співає імені Твоєму Вишній. Прийдіть і погляньте на діла Божі, задуми Його вселяють трепет, вони неосяжні для синів людських. Він перетворив море і сушу, і ріку ми перейшли стопами. Там раділи ми перед Ним, перед тим, хто вічно панує в могутності своїй, чиї очі наглядають за народами, аби непокірні не підносилися в серцях своїх. Славте, народи, Бога нашого, нехай лунає у вас голос хвали Йому. Він зберіг життя душі нашій, і нозі нашій не дав спіткнутися. Хоча й випробував Ти нас, Боже, переплавляв нас, як переплавляють срібло. Ти завів нас у тенета, поклав скорботи на спину нашу, дозволив людям топтатися на голові нашій. Ми пройшли крізь вогонь і воду, Ти вивів нас на місце розради. Увійду в дім Твій зі всепаленнями, виконаю перед Тобою обітниці мої, що промовили губи мої, сказали вуста мої у скорботі моїй. Піднесу Тобі у всепалення тучних овнів з кадінням фіміаму, принесу Тобі биків і козлів. Прийдіть, послухайте усі, хто боїться Бога, і я сповіщу про все, що зробив Він для душі моєї. До нього я промовив устами моїми і звеличив його язиком моїм. Якби я замишляв у серці моєму зло, то не почув би мене Господь, але почув мене Бог, прислухався до голосу благання мого. Благословен Бог, що не відкинув молитви моєї і не позбавив мене ласки своєї.
Боже, будь милостивий до нас і благослови нас, осяй нас лицем Твоїм і помилуй нас. Нехай пізнають на землі путь Твою, між усіма народами спасіння Твоє. Нехай прославляють Тебе народи Божі, всі народи нехай славлять Тебе. Нехай веселяться і радіють племена, бо Ти правиш народами справедливо і настановлюєш на землі племена. Нехай прославлять Тебе народи Божі, усі народи нехай прославлять Тебе. Земля дала плід свій, бо благословив нас Бог наш. Хай благословляє нас Бог, і хай бояться Його всі кінці землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай воскресне Бог, і розсипляться вороги Його, нехай втечуть від лиця Його ненависники Його, нехай зникнуть вони, як зникає дим, як тане віск від вогню, нехай так згинуть грішники від гніву Божого, а праведники нехай звеселяться, зрадіють перед Богом, у радощах торжествують. Співайте Богові, славте ім'я Його, підносьте того, хто ступає по хмарах, Господь ім'я Йому, радійте перед Ним. Нехай тремтять усі перед Ним, перед Отцем сиріт і суддею вдовиць, перед Богом, що живе у святому місті своєму, бо самотніх Бог уводить у дім, в'язнів виводить на волю, а непокірних залишає в палючій пустелі. Боже, коли Ти йшов перед народом Твоїм, коли Ти прямував пустелею, земля тремтіла і небеса танули перед лицем Бога Синаю, перед лицем Бога Ізраїлю. Рясний дощ посилав Ти, Боже, спадщині Твоїй, і коли вона знесилювалась, Ти зміцнював її. Тварини Твої мешкали там по доброті Твоїй, Боже. Ти годував ними бідного. Господь дасть слово тим, що благовістять з великою силою. Цар війська улюбленого народу дав слово прекрасному домові розділяти здобич. Розташувавшись у наділах своїх, ви уподібнилися до голубиці, крила якої вкриті сріблом, а пір'я чистим золотом. Коли Всемогутній зігнав царів з цієї землі, вона забіліла, мов сніг на Селмоні. Гора Божа, немов гора тучна, гора висока, мов гора тучна. Чому ви, високі гори, заздрісно дивитеся на гору, де Бог схотів жити, де Господь житиме завжди? Колісниць безліч Божих, тисячі тисяч. Посеред них Господь у святилищі, як був він на Синаї. Ти зійшов на висоту, забрав у неволю полонених, взяв данину з людей, навіть з тих, хто був проти того, щоб тут перебував Господь Бог. Нехай славлять Його, нехай славлять Господа день у день, нехай наставить нас Бог спасіння нашого, Бог наш, Бог спасіння, і у владі владики Господа врата смерті. Воістину Бог розтрощить голови ворогів своїх, кудлатить тім'я тих, хто закоренів у беззаконнях своїх. Владика сказав: ворогів моїх я поверну, навіть з висот Васану, виведу їх навіть з глибин моря, щоб ти умочив у крові їх ногу твою, і язики собак твоїх отримали свою частку здобичі.
Усім було видно ходу Твою, Боже, ходу Бога мого, Царя мого до святилища. Попереду йшли князі, а з ними співаки серед дів, що грали на тимпанах. Славте Бога в зібраннях, Господа в зібраннях Ізраїлю. Там у захваті був і молодий Веніамін, і правителі їхні від князів Іуди до князя Завулона, князів Неффалима. Звели, Боже, перебувати з нами силі Твоїй, стверди, Боже, те, що Ти вчинив для нас. Заради храму Твого в Єрусалимі царі піднесуть Тобі дари, приборкай звіря в очереті, безліч биків їх стільцями, племенами, що хваляться злитками срібла. Прості народи, що хочуть війни, прийдуть до Тебе посли з Єгипту, Куш простягне руки свої до Бога. Царства земні, співайте Богові, славте Господа, славте Бога, який одвіку ступає по небесах небес. Ось Він дає голос свій, гучний голос Його. Віддайте славу Богу, могутність якого покриває Ізраїля, і сила якого аж до хмар. Дивовижний Бог у святилищі своїм, Бог Ізраїлю, сам Бог подає силу і могутність народові своєму. Нехай він буде благословенний. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Спаси мене, Боже, бо води досягли душі моєї. Я загруз в глибокому болоті, і немає на чому стати. Занурився в морську безодню, буря потопила мене. Я знемігся від крику, пересохла гортань моя, втомились очі мої, поки очікував я Бога мого. Тих, що без причини ненавидять мене більше, ніж волосся на голові моїй. Примножилися вороги мої, які несправедливо переслідують мене, вимагають від мене те, чого я не брав. Боже, Ти знаєш безумство моє, і гріхи мої не приховані від Тебе. Хай не осоромляться через мене ті, що надіються на Тебе, Владико, Господи сил, хай не вкриються через мене ганьбою ті, що моляться Тобі, Боже Ізраїлю, бо через Тебе я терплю зневагу, сором укрив лице моє. Я став чужий для братів моїх, стороннім для синів матері моєї, бо ревність за домом Твоїм з'їдає мене, і лихослів'я тих, що Тебе зневажають, падають на мене. Я смиряю постом душу мою, а вони за це лихословлять мене. Одягаюсь у веретище і стаю для них притчею. Про мене говорять ті, що сидять біля воріт, і ті, що п'ють вино, співають у своїх піснях. А я до Тебе, Господи, молюся, коли буде угодно Тобі, Боже. З великої милості Твоєї дай мені відповідь, вірністю спасіння Твого. Врятуй мене з трясовини, щоб мені не потонути. Позбав мене від ненависників і від вод глибоких. Хай не знесе мене бистрінь водяна, хай не поглине мене глибінь, хай не замкне наді мною прірва своєї пащі.
Дай відповідь мені, Господи, бо милість Твоя блага. З великого милосердя Твого поглянь на мене, не відвертай лиця свого від раба Твого, скоро дай мені відповідь, бо я в тривозі. Прийди до душі моєї і визволь її, наперекір ворогам моїм спаси мене, бо Ти знаєш про те, як ганьблять мене, про сором мій і зневагу мою, усі вороги мої перед Тобою. Наруга розбила серце моє, і я знемігся. Ждав співчутливого, і нема його, утішителів, та не знайшов. Вони дали в їжу мені жовч, і спрагу мою вганували оцтом. Трапеза їхня хай стане їм сіттю, і розкіш їхня пасткою. Нехай потьмяряться очі їхні, щоб не бачили, і спини їхні нехай завжди будуть зігнуті. Вилий на них обурення Твоє, і лютість гніву Твого нехай наздожене їх. Нехай спустошиться оселя їхня, і мешканця не буде в наметах їхніх, бо враженого Тобою вони переслідують, і до нанесених Тобою ран додають страждань. Додай беззаконня до беззаконня їхнього, нехай не буде їм виправдання перед Тобою, нехай стерті будуть із книги життя, і не будуть записані до неї з праведними, а мене, бідного страждальця, нехай піднесе, Боже, спасіння Твоє. Буду славити ім'я Бога мого в пісні, величатиму Його з подякою, і буде це миліше Богу, ніж молодий телець з рогами і ратицями. Нехай побачать убогі і звеселяться, шукайте Бога, і оживе душа ваша, бо Господь чує бідних і полоненим народом своїм не знехтує. Нехай хвалять Його небеса та земля, моря і все, що в них кишить. Бо врятує Бог Сіон і відбудує міста Іудеї, і раби Його поселяться там, і будуть володіти ним. Потомки рабів Його будуть володіти ним, і ті, що люблять ім'я Твоє, житимуть на ньому. Боже, поспіши спасти мене, Господи, поспіши допомогти мені. Нехай осоромляться і знеславляться ті, що шукають душі моєї, нехай відступлять і вкриються соромом ті, що бажають мені зла. Нехай будуть невдовзі повернуті назад і знеславлені ті, що злорадно кажуть мені: «Добре, добре». А всі, що шукають Тебе, Боже, нехай зрадіють і звеселяться перед Тобою, і ті, що люблять спасіння Твоє, хай промовляють повсякчас: «Великий Господь». Я бідний та нужденний. Боже, допоможи мені, Ти помічник мій і визволитель мій, Господи, не забарися. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Блаженний і людинолюбний, благосердний і многомилостивий Господи, багатий на милість і доброту, Отче щедрот і Боже всякої втіхи, дякуємо Тобі за всі Твої милості, відомі і невідомі, які від дня нашого народження і донині щедро подаєш нам, якими Ти постійно ущедрюєш нас.
Дякуємо Тобі, що Ти не лише сам благодієш нам, але й дітей Твоїх на діла милосердя піднімаєш. Молимо Тебе, милосердний, обіцяючий помилування. Пом'яни братів і сестер наших, які зробили нам милостиню, і всіх, хто любить, милує і годує нас, благодіє і служить нам, всіх, хто заповідав і за кого заповідано молитися нам, і всіх, кого ми тут згадуємо. Ти, Господи, знаєш їхні імена і потреби, і всіх їхніх родичів і знайомих. Сам із своїх багатих щедрот віддяч благодійникам нашим за їхню любов. Прийми їхні щирі приношення, як запашний фіміам, як приємну жертву Тобі, як діло милосердя, Тобі самому явлене. Дай їм від роси небесної і від плодів земних, наповні їхні доми пшеницею, вином і єлеєм та всякою добротою, захисти їх від усякого зла та даруй їм повноту небесного і земного благословення. Пом'яни у царстві Твоєму їхніх родичів і друзів, які вже відійшли, за яких вони творять милостиню, даруй їм прощення гріхів і спадок вічних небесних благ. Прийми милостиво і нашу подяку, яку, як непотрібні слуги, зі страхом і трепетом наважуємося принести Тобі від глибини серця, з любов'ю, вдячно і хвалебно виголошуючи: Слава Тобі, Боже, благодійнику наш, на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помишляю про день страшний і плачу від діянь моїх лукавих, як відповідатиму безсмертному Цареві, і як насмілюся поглянути на суддю, блудний я. Милосердний Отче, Сину Єдинородний, Душе Святий, помилуй мене. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
В долину плачу на місці, що заповідав Ти, коли Ти, милостивий, сядеш учинити суд Твій. Не виявляй таємниць моїх, не осором мене перед ангелами, але пощади мене, Боже, і помилуй мене. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, надійна заступнице світу, надія і поміч тим, що до Тебе вдаються, молися з безплотними ангелами до того, кого породила Ти, чоловіколюбця Бога, який визволив душі наші від усякого зла, бо Ти єдина благословенна. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй. Владико, Господи Боже наш, Ти один знаєш недуги убогої душі моєї і знаєш, як вилікувати її. Ради великої милості Твоєї зціли її, як сам знаєш, бо ділами моїми я не зроблю лікувального пластиря, щоб прикласти до неї, або оливи, або зігрівання. Але Ти, який прийшов покликати не праведних, але грішників до покаяння, помилуй, прости і милостиво ущедри, роздери рукописання моїх тяжких і ганебних діянь, і настав мене на праведну дорогу Твою, щоб, ходячи в істині Твоїй, я зміг уникнути стріл лукавого і став би неосудженим перед страшним престолом Твоїм, славлячи і оспівуючи пресвяте ім'я Твоє на віки віків. Амінь.